Доброго дня, пане та панове. Сьогодні хочу вам показати і розказати таку тему, як же ж об'єднати основну сім'ю з прийшовшим ройком, якого ви зняли з дерева, зловили в ловушці, нема різниці. Як же ж це робити? Ось дивіться, показую на прикладі свого вулика, як я робив цього року. У мене був тут отводочок, вийшов слабенький, взагалі слабенький, чотири рамочки чи що, і то вроді от сили. Я зразу весною вирішив, що я буду ловити рої, і зразу ж придумав, як я їх буду підсилювати. Поставлю, думаю, перегородочку глуху заб'ю, там, там була дирка забита, виходить, повністю. І тут я поставлю рій. Навіщо це робити? Дивіться, сама головна проблема, коли ви сипаєте рої з основною сім'єю, ройова матка може вбити вашу матку. Це не дуже добре, тому що ви не знаєте, яка матка там, яка матка прийшла, хороша, погана, що вона вам принесе. В смислі чого, хороша чи погана. Їй може бути п'ять років, і вона вам толку не дасть, а вбила вашу хорошу матку який рік, наприклад. Далі, може бути різна зараза. Це кліщ і тому подобне. Вам потрібно подивитися збоку. Ви поставили, пересипали, вони обсіли два, три, чотири дні. Ви потім дивитеся, бджоли обсідають повністю рамки, ви знаходите собі матку, подивилися і вирішуєте, вам вона потрібна чи не потрібна. Може її потрібно ліквід... ну, вбити, чи не потрібно її залишити, можна залишити, попробувати. Не завжди, друзі, не завжди приходять погані матки. Це я вам зразу кажу. Можна взяти десь з багатокорпусного такого вулика, покажи, рамочку з печатним розплодом, ну так, к примеру, дати ту маточку, страснути, зробити одводок, просто подивитися, який матеріал. Може щось хороше, може. Так, далі як об'єдняти. Якщо ми вже забрали матку, то вже далі залишається діло техніки. Треба взяти основну сім'ю, яка у вас є, оприскати таким роствором, получається, з цукром, вода з цукром або чай з м'яти. Ви оприскуєте його і оприскуєте рій. Рамки ось ці переставляєте в основну сім'ю, розумієте? І далі берете ось тут, получається, вибиваєте дірку ось тут. Я не, я не знімав повністю перегородку, тому що я знаю, що вони, в принципі, не розвинуться до такої сили, щоб аж бомбезної, там, вообще супер-мупер ста, як то кажуть. Вони собі потихеньку розби-, розвиваються. У них зараз тут десь до чотирнадцяти рамок. Я ще, в принципі, може навіть трошки менше. Цей вулик на двадцять чотири, може трошечки більше. Вони зараз займають половину вулика. Ну, десь дванадцять рамок точно обсідає сім'я зараз на даному етапі. Без того роя, посчитати, що в нас був, панове, безвзятковий період, <laughs> це зараз би сім'я розвивалася би, не знаю, там на сіми рамках, можливо, на шести. Ну це дуже, дуже в нас важко пройшов безвзятковий період, який, який був спровокований погодою. Не було погоди. У нас тут хороша база, у нас тут ліс, берег. Можна було звідки мед нести для яйцекладки. У нас цього не було. Місяць буквально не було взято. Тому Повторююся, все доволі просто. Рій звідси переставили сюди, матку під ковпачок, оприскали водою, все, сім'я об'єднана. Розумієте мене? Нема нічого складного. Тільки, шановні друзі, не забувайте ставити отакі перегородки і планувати наперед. Дякую, до побачення. Підписуйтеся на канал в Ютубі, а також в мою групу ВКонтакті «Пасіка для всіх».